Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, я сьогодні назбирала гарні осінні листя і хочу скласти з них букети. Допоможіть мені розставити їх у вази за кольором. Вазу зеленого кольору треба поставити зелені листя, вазу жовтого кольору – жовті листя і вазу червоного кольору – червоні листя. Допоможете? Тоді починаємо. Ось цей листочок якого кольору? Правильно, зелений. До якої вази ми його поставимо? Так, до вази зеленого кольору. А цей листочок якого кольору? Молодці, червоного. До якої вази ми його поставимо? Правильно, до вази червоного кольору. А ось цей листочок якого кольору? Так, жовтого. До якої вази ми поставимо цей листочок? Молодці, до вази жовтого кольору. Дивимося далі. Цей листочок до якої вази потрапить? Так, до червоної, бо він червоного кольору. А цей листочок до якої вази потрапить? Правильно, до зеленої, бо він зеленого кольору. Цей листочок до якої вази потрапить? Так, до жовтої вази, бо він жовтого кольору. Молодці, продовжуємо. Ось цей листочок. Куди його треба поставити? Так, до зеленої вази. А цей листочок? Правильно, до жовтої вази. Ще один листочок. Куди ми його поставимо? Молодці, до вази червоного кольору. Дякую вам, дітки, що допомогли мені розставити листочки у вази. Дивіться, які гарні букети у нас вийшли. Я буду дивитися на них і пригадувати вас. До побачення, мої любі дітки!